What is love? Oh, baby, don't hurt me.
Е, Доброго дня, як здоров'ячко, як справи, як господарка?
Доброго дня, дякую. Все гаразд. Як ви?
Е, Нормально, люкс. Е, Дивіться, було в Америці що, свято, а де ваша чічка?
Немає чічки. А звідки я вас знаю? Якесь знайоме обличчя.
А, забув сказати, дорогі глядачі, е, ми, Моцне T V, завітали у туристичну аген- агенцію Greenwich Tour. Так, да, хотів би у Єгипет. Можна тако?
Так, можливо,
А, але буде одне прохання, я хочу без all-inclusive.
без all-inclusive, так? А як без all-inclusive?
Да, да, да.
Всі їздять і відпочивають на системі all-inclusive.
Е, Розумієте, я гуцул з горів, і е, я хочу без all-inclusive, того, що я все з собою беру. Я візьму брензи, то все, і ще буду там продавати і ще зароблю, бо з all-inclusive, я думаю, що то е, трохи дорого.
Можливо. А можливо поїхати і в Емірати.
Е, В Емірати? Ні, ні, бо там е, ті о, дівки замотані у, у ту фату ходять. <laughs> Ні, то страшить мене.
Я чула у школі краєм вуха, що Greenwich Tour організовує цікавий конкурс для дітей. Що ви можете про це сказати?
Так, звичайно, в нас першого березня розпочався турнір за Грінвічем. Для е, дітей шкільного віку восьмі-десяті класи можуть прийняти участь в нашому в розіграші класних подарунків.
Плаваєте ви добре?
Звісно, що добре, у мене на Гуцульщині там о, серед є річка. Отакого. І плаваю я дуже добре. А ще я хочу в той Єгипет, щоб по- пофотографуватися на тих пірамідах зверху. Бо от вже надоїло, знаєте, сміються вже, що я коло мостів якось фотографіруюся, та коло штахетників, то скрізь того. А на пірамідах, о.
А які подарунки можна виграти?
Подарунки пречудові. Е, перше місце ви можете виграти поїздку на двох з кимось із батьків в Європу, екскурсійний тур. Е, також ви можете виграти планшет, ви можете виграти ем пе три плеєр і багато інших е, додаткових подарунків.
Е, Для поїздки за- до Єгипту необхідно мати закордонний паспорт. Паспорт у вас є?
М. Ну, ви, ви не дивіться, що я такий маленький, то не гуцули низькорослі, то гори високі. Я просто дуже добре сохранився. Звісно, у мене є паспорт. По якому там балакають, яка там мова?
А взагалі люди спілкуються на арабській мові, але англійська, російська, але е, наших гуцулів там багато є.
Да? <laughs> Це добре.
Круто! А як можна взяти участь у вашому конкурсі?
Все досить просто. Заходите на наш офіційний сайт, е, ознайомлюєтесь з умовами нашого конкурсу, скачуєте анкету, заповняєте її і відправляєте на нашу електронну пошту. Будемо дуже чекати ваші анкети.
Ну що, це дуже добре, що ми з вами договорилися, порозумілися, але як мені оцю, оцей тур замовити?
Підійдіть, будь ласка, до наших менеджерів, які допоможуть вам професійно підібрати готель і все вам пояснять, коли і яким чином буде проходити ваша подорож.
А, ну то все, дякую, я пішов.
Шановні друзі, турнір за Грінвічем чекає на вас.
Отож, поспішайте заповнювати анкети, бо подарунки дістануться іншим.
Е, може, ви подумаєте, що це реклама. Але якщо гарний заклад, гарні працівники, моцний конкурс, моцні подарунки.
То чому вам про це не сказати? Європа чекає на вас.